Про охоронців. Є в мене історія якось, коли я був студентом, Гоша був мій одногрупник, і у Гоші є друг Діма. Тобто ми з ним не навчаємося, але ми багато раз бачились. І щось якось мені Гоша розповідає, що а от Діму пам'ятаєш? Кажу, ну так, звичайно. Каже, а він у тебе на Холодній горі в супермаркеті влаштувався охоронцем. І розповідає, де саме, десь де був клуб «Форт», я не знаю, чи пам'ятаєте ви чи ні, там якийсь банк. І там був якийсь супермаркет, він каже, Діма там працює охоронцем. Думаю, ну я там ніколи не буваю, ну знатиму. І якось раз я щось іду оце біля цього супермаркету і такий, о, а тут же ж Діма наче має працювати охоронцем. Я думаю, а ну зайду, побачу. Я заходжу і дивлюсь, стоїть оце, стоять каси, і він стоїть такою спиною до мене, отак, як охоронець, отак руки. І він такий здоровий, він прямо оце не рухається, але він дуже активно охороняє. Прям видно, оце прямо у нього така шия, голова, плечі, ну такий здоров'яга. І стоїть, охороняє. Думаю, от прикол зараз зроблю. Я такий заходжу, його так от за шию беру, отак. І отак наклоняю отак от до себе.
Ззаду, да?
Тобто я бачу його голову, ну, типу, вверх ногами.
Ага.
Я бачу таке перелякане лице, отак держу обличчя, і бачу, що то не Діма.
Обличчя. А то не він.
Пошуткував.
Я думаю, що робити? Я зайшов в супермаркет, заломав охоронця, що мені зараз робити?
Зараз буде.
Тікати.
Я його так відпускаю. І він так, ну, випрямляється. І я коли я його побачив отак, я такий, фух, це Діма. Фух, фух. І ми щось вийшли, я кажу, оце прикол, як я радий, що це ти.
Ото пожартував.
Ну, то, бо у мене вже все, я оце уявив, зараз мене хопають в тюрягу, я не знаю, кудись в поліцію, і що я ж.
Ну, тюрягу не тюрягу, а луснуло.
<laughs> А луснули б добряче. Отака історія про охоронця.
А, є така історія. Андрюха, коли вчився в універ тут, да, у вас? Или академія, як вона?
Ну, було так. Ну, це був університет, який називався Академія.
А, да.
Університет.
І на якомусь курсі, на другому чи на третьому, йому предложили підработку, де там, в гардеробі, да?
Ну, було таке, так.
Да. І от його зарплата йшла в залік,
На оплату навчання.
да, оплату навчання. А на роботу він ходив о 5 вечора.
Так ото історія про те, як можна на п'яту вечора запізнитися проспати.
Запросто.
<laughs> Просипається він, ну, поруч стоїть комп'ютер. Я так ото наблюдаю. Там спить, проснувся, клац, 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 ага, бум, спить. Проходить там через, може, воно блим, там щось переписується, воно щось блим. Клац, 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 бум, спить. 3 часа вже дня. Клац, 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 спить. Ну, коротше, в п'ятій вечора треба йти на роботу, він проспав. Любить Андрюха поспати, ну це в маму. Вони ото ночі не сплять, <laughs> а днем. А в Ніжині сидять люди, тетя Варя, хтось в гості прийшов, теж п'ята чи шоста вечора. Андрюха просипається, добрий ранок. <laughs>
А що, а що, а що?
До сих пір згадують.
Коли проснувся, тоді й ранок, що?
До сих пір згадують,
Ой.
То кажуть, знаєш, після 70 років, що коли проснувся, тоді і ранок, щоб поспішати не можна.
Андрюха, добрий ранок.
А що вдяг, то і красиво. Що ще кажуть, коли там за 70, ну, зараз не згадаю.
Ну то просто зазвичай у людей мудрість, вона у 70 приходить. А у мене, бачиш, у 30 там вже все
А в тебе раніше.
Рождена.
є, так.
Головне, нікуди не поспішати, а то, не дай Бог, встигнеш, то.
То капець. <laughs> Так, то є так.